В одному чудовому місті був гарний майданчик, де багато дітей разом гралися та веселилися. Та ось одного разу на майданчик завітала одна дівчинка на ім'я Оленка. Вона давно не була на ігровому майданчику, тому трішки забула, як себе поводити. Вона стала бігати по всьому майданчику та розкидувати обгортки від цукерок. Граючись з дітками, не дотримувалась жодних правил. Забирала у дітей іграшки, голосно кричала, а ще сипала на голову пісок. Свої іграшки не дозволяла чіпати нікому. Ох, Оленко, зупинись та послухай ці цікаві правила. Щоб весело та гарно гратися та ні на кого не ображатися, на майданчику треба бути ввічливим та уважним до інших дітей. Ніколи не можна штовхатися та ображати інших. Брати чужі іграшки. Якщо вам сподобались чужі іграшки, попросіть їх трішечки погратися. Не можна кидатися один в одного піском. З піском краще гратися та створювати чудові вежі. А що ж робити, якщо на гойдалці хтось катається, а тобі дуже хочеться теж? Потрібно домовитись кататися по черзі. А ще на дитячому майданчику не можна смітити.
Я все зрозуміла. Вибачте мене, будь ласка, дітки. Я більше так робити ніколи не буду.
Ну що ж, малята, я впевнена, що ви запам'ятали правила поведінки на дитячому майданчику. До нових зустрічей! До побачення!